Кількість місць обмежена, а конкуренція зростає. Така історія зараз з творчими іспитами на художні спеціальності. Минулого року для того, щоб вступити на дизайн до топових закладів, конкуренція була десь 3-5 людей на місце, а на бюджет взагалі людей 10-15 на місце. Цьогоріч ситуація іще складніша, і це потрібно розуміти. А оскільки залишається до вступу буквально кілька місяців, то якщо ви не готуєтеся, про що ви думаєте? Цього року, до речі, кількість місць стає ще меншою до закладів, а конкуренція ще вищою. Тому, якщо ви не готуєтеся до творчого конкурсу, або вважаєте, що все гаразд, ви там просто почитали документи вступні, текстові і думаєте, що ну окей, там дитина здасть, мушу вас запевнити, що є висока вірогідність не здати. Таке теж буває. І що тоді робити? Тоді залишатися на наступний рік чи пробувати якісь інші спеціальності, або вступати до приватних закладів освіти. Такі можуть бути варіанти. Разом з тим, навіть у приватних закладах освіти є творчий конкурс. Та-дам. От я вас так порадую. Тому, якщо ви відчуваєте, що часу вже реально дуже мало і пора готуватися, шукайте спеціаліста, який може вас підготувати до вступу. Пишіть в директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна і я викладач малювання, що готує до вступу на творчі спеціальності. До зустрічі!